Панове, далі ми розглянемо такий пункт, де є п'ять особливостей конструювання різних типів протяжок. Різних типів протяжок. Різних типів протяжок. Ну і зразу перейдемо до такого поняття, як комплект протяжок. Значить, комплект протяжок – це є дві або три протяжки, які обробляють один і той же самий там отвір чи поверхню. Але вони протягують їх послідовно, послідовно, одна за другим, один за другим. Значить, коли це таке є потрібно і коли це можливо, адже це не, не завжди. Значить, от ми тут написано розрахунок має велике значення коли. Коли, значить, довжина протяжки має велике значення, так? Більше за робочий хід верстату. Той випадок. Значить, добре, я попроєктував круглу протяжку, погрався підйомом на зуб, погрався там іншими матеріалами і далі, і все-таки я не можу на даному верстаті протягнути даний отвір. Тому приходимо до того висновку, що ми робимо дві або три протяжки, які створюють комплект, які по черзі будуть послідовно тягнути одна і другу, таким чином ми одержимо. Далі, ще що може бути? Може бути такий варіант, наприклад, в мене на заводі, де, де я працював, в мене була термічна пічка, яка дозволяла всього-навсього метр запхати деталі туди, так? Боком навіть під кутом діагональ, е, е, що термічно її обробити. Значить, от в мене такий був випадок, значить, не було що робити, не було виходу. Добре, що було сусіди рядом, е, цей Х Б К тоді ще працював, дуже хороша була інструменталка. Ми тоді їхали туди і там речі, які більше метра, там термічно обробляли. Ну, якщо дуже пекло, їхали на ватру рядом, просилися хлопці. Ну, така ситуація. Тобто, якщо термічний, термічна не дозволяє нам закалити, термічно обробити, то приходиться і робити з комплекту протяжок. Далі. Ще один нюанс. Ви знаєте, верстат, е, протяжка ставиться в центрах, і всі стружечні канавки точаться спеціальним фасонним різцем або фрезеруються. То зараз сучасно, так? Так що довжина верстату, довжина стола, на якому кріпиться дана протяжка, не завжди може бути відповідати, що нам тут треба поверхню. Тому теж може виникнути. Так. Так, ну тут я розкажу. Ну, або термічні печі, або ванни. Я там скажу. Значить, в даному випадку, які даються рекомендації, коли ми будемо проєктувати комплект протяжок. Тобто будемо обробляти одну і ту саму поверхню не одною протяжкою, а декількома, які будуть йти один за другим. Далі, що ми рекомендуємо, рекомендує конструктори, що граничні довжини кожної протяжки для діаметра, так, е, от тут запишіть свої цифри, так?
Тобто е, протяжки для діаметра такі, то далі окремі протяжки повинні мати приблизно однакову довжину. Для чого це робиться, панове? Тому що верстат, який буде протягувати, дуже тяжко перенастраювати на якусь довжину іншої протяжки. Так? Це треба е, відстроювати цими кінцевиками довжина ходу, звідки вилізе патрон на яку довжину і так далі. Тому рекомендовано, щоб протяжки, які складають комплект, мали одинакову довжину. А це дуже просто зробити за рахунок того, що ми маємо шийку, так, яка може бути різної довжини. Так, передня направляюча частина протяжки в формі розміру отвору одержана після попередньої обробки. Тобто це означає, що якщо ми протягнули першу протяжку, ми одержали інший попередньо оброблений отвір, але протяжкою. Так? Тому ми в наступній протяжці, яка буде протягувати, повинні це врахувати і відповідним чином е, задати діаметри різальних зубів, особливо першого зуба, так? Таким чином, щоб врахувати ці, ці. Так. Перший зуб не повинен різати. Це взагалі у всьому проєктуванні, по-моєму, вам не казав, що при проєктуванні протяжок робиться таким чином, щоб перший зуб не різав. Тобто гарантовано робиться так, що мінімальний отвір, який одержиться після попередньої обробки, повинен бути, перший зуб діаметр має бути явно менший, ніж мінімальний отвір. Не для того, щоб буфер, розумієте? Може статися момент, який, що деталь якимось чином вийшла за межі того поля допуску. Тобто ми маємо запас, ще буферний зуб там називаємо, і, і протяжка не заклиниться на порог. Так. Кожна прорезка повинна мати калібрувальну частину, ну це однозначно. Так? Е, значить, е, конструктивні елементи, тобто стружечна канавка, кути і так далі, як правило, робляться такими, що вони були одинакові у всіх там двох чи трьох, тобто всіх протяжках даного комплекту. Це спрощує методику розрахунку і основне спрощує, що технологію виготовлення даних протяжок.